Два готелі в Жовтневому районі – центральний та домашній затишок. Саме тут, за інформацією, розповсюдженою в соціальних мережах, поселилися сепаратисти, котрі планують захопити Криворізьку міську раду. Називалися різні цифри, зокрема йшлося про нібито 200 таких провокаторів. Ця інформація одразу ж була перевірена відповідними службами.
Мною особисто було перевірено два готелі, ті, які розташовані на території району. Це готель «Центральний», який знаходиться позаду мене, та готель «Домашній затишок». Будь-яких осіб, сепаратистів у цих готелях немає.
Знімальна група телеканалу «Рудана» вирішила переконатися в цьому на власні очі. На наше прохання адміністратори готелів влаштували міні-екскурсію. У всіх номерах, де ми побували, порожньо. Більше того, станом на вечір п'ятниці у двох готелях проживає лише п'ятеро людей.
У нас обычно живет по очень немного человек, это там 10 максимум, 15. Больших групп людей не заезжала на этой неделе.
Більше того, трагікомізму розповсюдженій новині додає той факт, що жоден з готелів не може прийняти такої кількості клієнтів, про яку йшлося в інтернеті.
Наша гостиница маленькая, у нас три этажа только, поэтому у нас заселенность максимальная это 45 человек.
На данный момент у нас в гостинице проживает два человека. Вот. На забронированные номера, ну, не более трех. У нас никого нету, я могу опровергнуть эту информацию.
Тож новина про розселених у названих готелях заїжджих сепаратистів, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. А от кому вигідне порушення спокою в Кривому Розі у нинішній непростий час, мають з'ясувати відповідні органи.